Отже, друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас на огляді досить прикольний набір з далекого дві тисячі одинадцятого року. На жаль, набір в мене не повний, в мене від нього немає самих основних і самих цінних фігурок. І немає спідера, але я, здається, спідер просто розібрав, бо він мені не потрібний, він дефолтний цей спідер. А, тож, сьогодні у нас на огляді отакий крутецький набір. сімдесят вісім шістдесят дев'ять, це у нас правильна назва. Битва за Geonosis. Ну так, тут є елементи битви, але більше це похоже на саме пушку, дроїд-пушку крокуючу, яка як шагоход йде, чимось схожа на павука лупатого, але це не так важливо. Ну, така у нас інструкція, доволі величенька. Нагадую ще раз, набір дві тисячі одинадцятого року. Закінчили ми збирати набір на п'ятдесят п'ятій сторінці, що досить мало. І тут у нас йдуть функції і перелік фігурок. На жаль, Лумінари Ундулі і Капітана Рекса в мене з цього набору немає. І на одній сторінці у нас перелік всіх деталей. Як кажу ж, на одній сторінці у нас перелік всіх деталей. Отут Лумінара і Капітан Рекс, яких у мене немає. Ну і звичайні бойові дроїди. Хоча, зараз покажу. На жаль, Капітана Рекса і Лумінари Ундулі в мене нема, але в мене є три дроїда, один з них супербойовий і два звичайних бі один. Ззаді у нас, як завжди, виграй крутий приз від клубу Лего. Ось такий прикольний арт. І в цілому отака класна інструкція. Вона у нас в дуже чудовому стані. Сам набір у нас теж в досить чудовому стані. Коробки, звичайно ж, таки немає. Ось так у нас виглядає сам набір. Досить такий потужний, досить класний. У нас тут є одна із крутих функцій, це підняти його назад, ну типу для залпу, і опустити вниз.
Досить класно. Дуже крутий набір, він дуже офігезно пропрацьований. Що б ще хотілося відмітити. У нас тут є отакі деталі. Ось отакі деталі, які виконують функцію амортизатора. Це звичайні деталі, там нема ні пружинок, нічого. Але прикольно придумано, що заради такого набору, я не знаю, <clears throat> здається, вони ці деталі існують давно, вони використовуються в Lego Technic, теж для імітації амортизаторів чи чогось там. Але виглядає це супер круто. Ну, просто уявіть, як ви в дві тисячі одинадцятому році збираєте цей набір і свої емоції. І видно, що як ти рухаєш ногою, то типу цей амортизатор подовжується, ховається назад. Сама гармата в нас ніяк не обертається, вона у нас монолітна. Тут всередині стоїть досить прикольний механізм. Я вставлю фото. Це черв'ячна передача і велика зуб, ну не велика, середня, здається, на двадцять чотири зуби, зубчате колесо в прозорому такому корпусі, який зроблений спеціально для того, щоб переводити крутну енергію в поступовий рух. Блін, це якось навіть трішки печально, що інженер, який має вищу освіту, не знаю, як це правильно. Ну, тут, одним словом, тут черв'ячна передача, яка передає коловий рух з цієї ось шестерні на поступовий рух вперед-назад на оцю шестерню. Ну, здається, пояснив, що всім буде зрозуміло. Досить класно. Так, що у нас ще по функціям? Рухаються оці ноги, аж риплять. Ну, цей набір я дуже сильно беріг. Ним майже не грався, він у мене був куплений спеціально для полички. Що досить круто. Тобто йому можна виставляти ці опори, ці лапи по-різному. Хоча, здається, в мультфільмі це був, ну, такий дроїд. Йому не потрібен був пілот для того, щоб а, робити постріли і робити вогонь. Це вже легівці трішки додумали, і в мультфільмі, здається, такого не було. Якщо я помиляюся, я це обов'язково напишу в... Ну, напишу. В саме відео вставлю вставку, що там з Вікіпедії або ще звідкись. У нас є прикольна функція стрільби.
Дуже прикольно. І це дуже стара функція стрільби. Зараз уже такі гармати ніхто не використовує. На жаль, снаряду у мене, щоб продемонструвати постріл, немає. Ну, точніше, я не, не пам'ятаю, де вони в мене лежать. У мене їх всього-навсього два чи три штуки, але я думаю, ті, хто дивився на огляд на зет дев'яносто п'ять Headhunter, проводив демонстрацію, як працює саме цей механізм. Тут він аналогічно такий же, як і там, як і в тому наборі. Тож, отака прикольна у нас гармата. Досить непогана. Мені вона дуже подобається. І зараз за декілька... Ну, до речі, ще один прикольний момент, що у неї кінчик самої гармати зроблений із сірої бочки. Це теж доволі таки незвично. Ну, незвичне використання даної деталі в цілому. Так, ну і більш, більш показати нічого. Все, для вас пройде одна секунда, одна монтажна склейка, а для мене декілька хвилин. Я переналаштую камеру і подивимося на фігурки, ті, що у нас є. Знайшов я все-таки снаряди до цієї гармати, як я і казав, у мене їх всього-навсього два. Ось вони отакі, заряджаються сюди. Тут є червоний язичок, вам його гарно видно. На нього натискаєш і відбувається постріл. Але є другий варіант. Ти крутиш гармату. А, все зрозумів. А тут не вистачає однієї детальки. А, тут такий гачечок. Коротше, тут стояв такий гачечок. І коли ти до, до определенного рівня докручуєш цю гармату, воно само натискає і відбувається постріл. Тобто не тільки пальцем можна це робити, а й за допомогою, ну, самої функції опускання, піднімання вниз. Ну, точніше, в даному случаї опускання. <clears throat> Тож така функція стрільби.
Як я обіцяв, показав. Отже, перша фігурка на огляді — це у нас звичайний дроїд бі один, який виконує функцію пілота в даному наборі. Не знаю, чому вони не використали е, пілотів, ті, що вже тоді з'явилися. Це такий же самий дроїд, тільки з синім торсиком, але ну, теж непогано. Чим відрізняється інший дроїд бі один від цього? Тим, що в нього є бластер. Ви всі знаєте, що це дефолтна фігурка, вона коштує копійки, там щось до сорока гривень. Тим паче зараз вийшов новий Battle Pack, та ще виходив в цьому році, то ця фігурка взагалі, ну, досить-досить дешева, там щось до тридцяти до сорока гривень максимум вона коштує. Повторюсь, що фігурок Лумінари Ундулі і Капітана Рекса першої фази, на жаль, у мене нема. І вони в такому вигляді зустрічалися тільки в цьому наборі. В інших наборах вони були трішки видозмінені. Класна фігурка. Була майже в тридцяти п'яти сетах, точніше майже в сорока сетах була в тридцяти п'яти сетах дана фігурка дроїда бі один. Таких у нас в наборі два. Ну, і сказати про них, ну, особливо то й нічого. Гарне доповнення для армії по Конфедерації Незалежних Систем, для армії дроїдів. Досить непогано. Наступна фігурка більш цікава і більш рідкісна. Це дроїд бі два, у якого замість однієї руки гармата. Цей дроїд доволі рідкісний, з'явився він у дві тисячі дев'ятому році. Був лише в двох наборах. Це в цьому наборі з гарматою і в ей ті ті, ей ес ті. Коротше, в танкові сепаратистів, той, що був у дві тисячі дев'ятому році, такий сіро-синій огляд десь є на каналі.
Ця фігурка досить дорога, він навіть б В-версія, його коштує доволі таки дорого, двісті п'ятдесят гривень. Ну, як за дроїда бі два, яку унікальна тільки одна рука, я вважаю, це трішечки перебір. Нова фігурка коштує триста сорок гривень, що вже набагато дорожче. Але зустріти таку нову, ну, досить важко. Вони рідко попадаються і на бриклінку їх не те, щоб багато. Присутні, але, ну, я б не сказав, що дуже багато. Ну, так як я й думав, в Україні їх у нас ніхто не продає, зате їх дуже багато в Німеччині. І, в принципі, по прийнятним цінам. Основна кількість іде у нас в Німеччині, там у всіх магазинів їх від двох до шести штук. В принципі, за нормальною ціною, за юзет, тільки треба списуватися з продавцем, уточнювати, чи в нього ноги не тріснуті і руки не тріснуті. А так, в принципі, ціна сто дев'яносто гривень. Ну, я вважаю, що це дуже приємна ціна для такої фігурки. Вона доволі таки рідкісна була всього-навсього в двох сетах. Тож, на цьому огляд закінчений, так як у мене немає двох фігурок Капітана Рекса першої фази і Лумінари Ундулі саме з цього сету. І немає лендспідера, але він там звичайний дефолтний, він точно такий самий, як був в батлпаці з клонами сапером, але в бордових кольорах. Там зелений, там в бордових. Е, така не дуже цікава поробка. Так би мовити, в кого багато лендспідерів, в мене їх більше п'яти, то тримати ще один, ну, трішки накладно. У мене три з батлпаку по Утапао, здається, і один зелений. І ще один той, що був з втечі з храму джедаїв, там де Келран Бек рятував малюка Грогу. Мені спідерів достатньо на моїх полицях, цей, на жаль, я розібрав. Тож, всім дякую за перегляд, всім гарного часу дня. Незалежно, коли ви це дивитесь, від мене величезна вподобайка. Прошу зробити репост даного відео, написати коментар і поставити лайк, дізлайк, подобається вам контент, не подобається. Від мене бажаю всього найкращого, гарного часу дня, всім па-па.